Всім привіт! Так, хто в нас тут? У нас тут Вайт нарядився, гарнюсінький. Подивіться, як під скатерку заліз. Ти моя кукуся. Що ти? Ти прийшов? А, ти на почухеньки прийшов, мій хороший. О, такий хороший пес. Щас щось покажу вам, дивіться. Так, так, так. Якщо ви думаєте, що йому дуже зручно там під столом стояти, то ні. Он, он, іди до мене, іди. Ну, хорошо, давай, все, стій, давай. Так, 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 дивіться, дивіться, дивіться. Так, на почухашечки, на почухашечки прийшов. Хто мій такий гарний? Ну, давай, давай я тобі вушних кліщів поганяю трошечки, давай. Давай, мій гарнюсінький такий, мій рожевий ніс. Знімала з ними відео, вірніше, навіть і не з ними, розказувала про них історію, а знімала, як написала одна мені коментаторка, калюжу. Не цікаво людям, людям дивитися на калюжу і бур'яни, от, а цікаво про природу Техаса. <laughs> І саме смішне, що та природа Техасу, так, а ти знаєш, що це? То я ж і показую людям ту природу Техаса, тому що в тому відео я показувала, отака вона не дуже мальовнича. Ну, принаймні той район. Я розумію, що Техас – це самий великий штат, мабуть, що в Америці, і він самий може бути такий більш-менш різноманітний. І я вам обіцяю, як ми поїдемо в інші регіони Техасу, тому що тільки до нашого ранчо їхати три з половиною години, і це ще не кінець Техасу, розумієте, так? Так собі фігарнули, як трошечки б ще там, ще б годинку, і вже б, считайте, як від Києва до Одеси. От, давай, іди до мене, іди. Ну що таке? Ой, Боже, іди, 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 на ручки, давай на ручки, давай, давай, на ручки, на ручки, ну, ні, ні, але хвостом ми мотиляємо. Іди сюди, Вайт, іди сюди. Ой, Боже, оце отакі от, отакі. Так от, що хочу сказати, що людина пише, що ви показуєте калюжу, ви показуєте будяки, а це не цікаво. А в сюжеті має бути навчіться знімати гарні відео, а тоді пропонуйте їх людям на Ютубі, бо ви забираєте наш час. А, я забираю. Тобто я, по суті, ну, такий собі крадій часу людей, що немає в людей так насичене життя. І а, я своїми пустими відео, де я показую калюжу, от, і будяки, бур'яни, я не роблю нічого корисного і нічого такого цінного для людей. Окей.
Отак він собі ліг. Бачите? Тільки лапа одна від'їжджає сама по собі. Так, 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 так. Лапа не слухняшка. Бачите? Вона в нього сунеться кудись, і він її підсмикує. Сунеться. От, він розслабляється, лапа від'їжджає. Отакий собі процес. Так, Вая, давай ти будеш трошечки посуватися, бо це таке якраз саме унікальне місце в цій хаті, де ти можеш лягти. Більше місць немає. О, все, пішов. Іди, іди почухашки буду робити. Іди. От, до чого це відео? Воно не буде сьогодні довгим, буде коротким. То хочу вам сказати, мої любі, що я дійсно намагаюся показувати вам Техас. Я намагаюся вам показувати ем, якісь місця, те, що оточує мене. На сьогоднішній день я ще поки що не маю змоги подорожей. Я не маю змоги таких, от, знаєте, щоб я собі сіла, заправила там свій бак синової машини. Так, оце ви думаєте, чого камера смикається? Бо він хоче, щоб його гладили. А, два питання. Перше. Перше питання – це те, що у мене немає сюжету, немає у мене композиції сюжету. От. Ну, немає, то й немає. Що ж робити тепер? Якби ж я вчила добре в інституті режисуру, то я б знала, що є у творі є подійний ряд, що у любому драматичному творі є е, перша подія, є зав'язка, є подійний ряд, є кульмінація. Все це є в драматичному творі. А у мене цього всього немає. Немає конфлікту, немає типу конфлікту, немає нічого у мене пов'язаного з драматургією моїх відео. І це така собі іронія долі, тому що та людина, яка вчилася на режисурі і працювала потім за фахом, немає нічого в неї в цих відео. От. Звичайно, може це через те, що стиль саме моїх відео lifestyle, може він і не потребує такої чіткої режисури, не знаю. Але є як є. Люди пишуть мені про те, що потрібно показувати цікаві місця, що потрібно показувати е, події. Особливо мене потішило те, що людина говорить з коментарі про те, що а, там я показувала слід тварини, який залишився на вологій глині, і а, я показувала величину цього сліду. От, і це було не, не запрограмовано. Я не знала, що там є той слід, я не знала, що він там буде, що я його на, на нього натраплю. Так, я знала, що до того панду приходять, до тої великої калюжі, це називається пандом, як я вже казала тут. До неї приходять а, звірі, щоб попити воду.
Але я не знала тоді, що я побачу саме слід кугуара. От. Я обіцяю, що я розкажу саме про кугуарів, або, як тут кажуть, гірських левів, або, як ще ми їх називаємо, пуми. Я покажу обов'язково про них, розкажу про них. Я не, не знаю, чи я покажу, і, чесно кажучи, я би, мабуть, і не хотіла зустріти його, так як написав мені, написала мені одна жінка в коментарях, то ви б зробили для нього, для цього звіра фотопастку. Так, а потім би, якби той звір на мене вийшов, то я б йому, мабуть, щоб станцювала б гопак і зачитала б пару віршиків із Стуса, або монолог Мавки з Лесі Українки. Ну так, щоб на вірочку вже, знаєте, щоб той, та пума вже зовсім прихреніла і сказала: ні, Ірочка, я тебе їсти не буду. Я... Ти дуже талановита, ти зробила для мене фотопастку, щоб показати своїм, ой, своїм глядачам. Добре, виправлюсь, так і зроблю. Зніму для вас пізнавальні відео про Техас, зніму для вас всі мандрівні відео. Знову ж таки, хочу наголосити на тому, що моя, мій, мій канал і взагалі мій блог, він не зовсім такий пізнавально-повчальний. Я зрозуміла, людям хочеться, мабуть, що більше корисної, цікавої інформації. От. Тому буде, я буду давати, буду розводити, побачимо, проведемо експеримент. Побачимо, скільки е, самі, саме корисні відео, скільки вони будуть у нас з вами набирати переглядів, порівняно з такими безкорисними і з такими просто відео, відео, які начебто ні про що. Побачимо, скільки такі відео можуть набрати переглядів. Подивимося в процентному співвідношенні, тому що алгоритм Ютубу, він працює, ну, не так, як ми собі це уявляємо. Це не кіно, це не... І взагалі все, що стосується зйомок, мистецтва, драматургії і так далі і тому подібне, воно дуже, знаєте, широке, дуже таке, дуже багато напрямків у цього є. Комусь подобається Кустуріца, комусь подобається Кончаловський, комусь подобається Рязанов, не знаю, а комусь подобається Тарковський, а комусь подобається Спілберг. І у всіх цих режисерів у них а, дуже різні стилі. От. А якщо ми ще візьмемо якесь арт з вами кіно, а якщо ми ще візьмемо з вами стилі різних, тобто тут можна окремо знімати відео дуже довго, і це буде прямо цілий-цілий огляд всяких різних штук. От. Тому обіцяю, я вам зніму, і також у мене вже є відзнятий матеріал, треба його домонтувати, довести до ладу.
Я вам покажу трошечки навчального, ну, пізнавального, трошки пізнавального. Не просто подивіться, яка гарна муха полетіла, або відео, де я показую якісь, не знаю, штуки. От. А ще й відео про природу, про звичаї, про те, що майструють і що вирощують. До речі, що вирощують в Техасі, ви знаєте? Вирощують тут кукурузу у великих обсягах, вирощують тут гарбузи, фермери вирощують, помідори такі в них ростуть на грядочках, як після ядерного вибуху. Огірочки теж природою покрутило, бо дуже вони такі, ну як вам сказати, дуже-дуже жарко їм тут, спекотно. От, кріп у мене декілька разів не ріс. Що ще вирощують? Хлопок вирощують. О, треба було йти, зупинитися по хлопковим полям, які зараз пустують, і показувати, як там залишки того хлопку. Я дійсно думаю, що таке було б теж цікаво. Добре, це було таке собі відео ні про що, як, в принципі, як і всі мої відео. А в кадрі ви бачили моє робоче місце, одне з моїх робочих місць. Ви бачили заготовочки, які в мене є під маленькі мініатюри. А зараз зробила на замовлення декілька тотемів, малюнків тотемів. Цей вже поїде ось, сподіваюсь, на цьому тижні. Трошки я прихворіла, але думаю, що на цьому тижні він таки поїде, цей тотем. Вон, бачите, тут стоять мої ініціали, Ірина Данилюк, двадцять двадцять чотири. От. Оце така кицька тотем, бачите? Давайте я розкажу про цю кицьку трошки. Тобто я взяла, оскільки це малювалося для однієї американської леді, досить такої вже літньої, жінці сімдесят років, але вона дуже активна, дуже така класна. Мені вона дуже сподобалась. Nice and sweet. І вона любить котів, в неї вдома живе котик і кішечка маленька, Піксі. І от ця кішка трошки похожа на Піксі, але на Піксі дуже серйозно. І оскільки це все-таки американка, то їм більше, вони більше якби схильні до фолку саме індійського, індіанського. От, тому я змішала стилістику і українську, і індіанську, от, щоб отримати отакий тотем кіт. Бачите, він дуже серйозний, він спостерігає. Це ґрунтоване дерево, акрил і спеціальні контурні ручки. Отакі от. От вони.
Чорна ручка, яка при контакті з отаким акрилом, вона трошечки, якщо її мало покласти, бачите, вона виходить більше сіро-фіолетовий. Оце такий кіт-тотем. Це вже готова робота. Малюю акриловими фарбами, але зараз фарби ті, які, от вони, бачите, тут всі стоять, тут сімдесят. Ой, я не пам'ятаю, скільки їх. Ні, їх не сімдесят, я вам трошки підбріхую. Їх тридцять з чимось. Це не типові фарби акрилові, це фарби для тканини. На якомусь із відео я вам покажу іще трошечки, що я малюю на тканині, як це виходить. Вже перевірено, це дуже добре потім переться. Його можна багато разів прати навіть в пральній машині, нічого з ним не трапляється. Але покажу не зараз, покажу згодом. От. І, а, і ще поступило в мене замовлення на маленькі подарункові такі теж тотемчики. Це буде тотем з Божою коровкою. Я вам покажу його, коли закінчу. Обов'язково вам його покажу. Зараз це поки що заготовка. І тут трохи я використовувала, о, бачите, грає на сонці, трошки використовувала бронзової фарби. Вона буде дуже така нарядна, ця Божа коровка, і це дуже прикольний тотем. До речі, якщо вам буде цікаво взагалі про тотеми, то я окреме відео зніму, але напишіть мені, будь ласка, в коментарях слово тотем. Я напишу, що які тотеми значать, от, чому ці вірування взагалі з'явилися, звідки це прийшло. Тобто я маю багато матеріалу з цього приводу, то мені є буде вам що розказати. Тут ви зараз також бачите тоноване дерево, і ви бачите е, такі дві квітки, які намальовані перехідними мазками. До речі, це використання мазків з Петриківки. От. І тут в цьому цій бездрику, як кажуть на Західній Україні, тут також він ще не закінчений, це тільки як так звана підмальовка. От, тут теж ви можете спостерігати отакий перехідний мазок. От. Тут він не дуже чіткий, але я не добивалася чіткості переходу. Тут мені потрібно було просто такий градієнт кольору по кольору. Так, на цьому поки що все. Про відео зніму для вас окремо, вже змонтую, зніму окремо пізнавальні відео, окремо розважальні відео і окремо будуть відео, звичайно, про моїх песиків. Наостанок хотіла ще сказати, дуже нас з Ваєтом і Марлі, он там, бачите, сидить, Марлі не приходить і в Одін, вони сидять якраз в ландрі, плачуть вже третю добу, сльози гір, гір, гіркі ллють. Тому що в одному з коментарів, в одному з, під, під одним з відео, там, де я знову ж таки розказую про ту нещасну калюжу, от, і про те, як собаки були покупані, як їх готували до поїздки.
Ваєт, що трапилось? Іди до мене. Іди до мене. Іди до мене. Давай, давай почухаю. Давай, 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 давай. Отак. Отак, моя собака, давай. От, е, одна жінка написала, що до чого ці відео? В нас кожен день гинуть люди, у нас війна, а ви нам про песиків. От. Дуже це образило моїх собак. Я їм почитала коментарі, вони засмутилися, сказали, що кожна людина має право висловитися. Ваєт, Ваєт puppy dog. От. А, але оця тема не на часі, це теж пастка. На мою думку, це пастка, яку нам створюють кожному з нас, аби загнати нас всіх ще в більш нещасливими. І так зараз з вами всі нещасливі, тому що такі жахливі переживаємо ми всі часи, кожен переживає їх по-своєму. По суті, в самотності кожен переживає своє власне горе. От. І, але я вважаю, що як би там не було, як би складно нам не було, як би важко, які б втрати ми не несли, але завжди є час і місце і для котиків, і для песиків. Така моя думка. Тому що вони набагато краще, ніж ми з вами. Отаке сьогодні в нас було невеселе, нерозважальне відео. Всіх цілую, обіймаю. Ваша Ira Texas.